Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ніж від Ganzo. Я обрав супербюджетну модель, цей ніж коштує чотириста сорок гривень. Давайте подивимося, що за ці гроші ми можемо отримати. Модель G шістсот двадцять сім B K. В комплектації у нас ось така макулатурка та сам ніж. Руків'я зроблено з поліпропілену, кліпса має змогу переставлятися на дві сторони, це одразу плюс. Відкривається за фліпер, відкривається непогано. Замок у нас liner lock. Однією рукою відкривається, закривається, без питань. Матеріал клинка вісім хром чотирнадцять. Твердість, як заявляє Ganzo, п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу. Довжина ріжучої крайки вісімдесят п'ять цілих вісім десятих міліметра. Товщина по обуху три цілих чотири десятих міліметра. Руків'я шістнадцять і сім по товщині і разом з кліпсою двадцять і три. двадцять сім ось в такому перерізі. Руків'я наповнене, наповнює мою руку повністю і ніж тримати зручно. Також додають впевненості у хваті ось ці насічки на обуху. Вага сто тридцять два грами. Великий палець гарно на них фіксується і якісь силові різи, я думаю, цей ніж робити буде досить непогано. Складається однією рукою без проблем, але отут, ось в цьому місці є зусилля. Бачите, він навіть відпружинює назад. Не знаю, навіщо так було зроблено. Ось мій райк. Тут ніяких проблем немає. Він складається, розкладається значно краще, але і коштує в п'ять разів дорожче. Руків'я зроблене з сталевих лайнерів, а поверх них поліпропіленові накладки, які не бояться перепадів температури, вологи і будь-яких екстремальних умов. І при цьому воно тепле. Тобто в холодну пору року ви не будете відчувати дискомфорту, так як, наприклад, з райком, в якого одна сторона руків'я металева, а інша з джі десять. Має гарний об'єм, руку заповнює повністю і дуже-дуже міцно тримається в руці. Подивимось на заводську заточку. Звісно, тут нема рівня ножів там за три-чотири тисячі гривень, але заточений він на гарному рівні, як ви бачите. Батон. Ну, прям тонесенько можна нарізати без проблем. Помідор.
І яблучко. Кліпса в міру туга, не буде пошкоджувати вашу кишеню чи лямку рюкзака, на яку ви будете вішати його, але при цьому не дасть ножу загубитися чи злетіти без вашого відома. Відстань від руків'я до кінчика кліпси досить велика, і навіть якщо у вас товстий матеріал, товста кишеня чи ремінь, то без проблем він буде одягатися на кліпсу без зайвих зусиль. Однією рукою це ви зможете зробити. Тут однозначний плюс. Кліпса має глибоку посадку на кишеню і ніж можна носити абсолютно непомітно. До висновків. Я не надто багато очікував від ножа за чотириста сорок гривень, але він мене здивував. Здивував якістю виконання, непоганими матеріалами, фліпером, досить продуманим і зручним руків'ям. Ріже він, звісно, не на десять з десяти, я би поставив йому вісім, вісім, вісім з половиною. Чи має право на життя? Звісно. Цей ніж буде базуватися в мене в машині і буде виконувати важкі роботи, тому що товщина обуху та зведення ножа натякає на те, що він пристосований для силових робіт. Десь щось відрізати, піддіти, і от такі роботи для нього, на мою думку, будуть найкращими. Що б я змінив в цьому ножі? Відкривається він чудово, але от коли закриваємо, то мені незвично оте, що він тут підпружинений. Не розумію, навіщо прикладати тут зусилля для того, щоб його закривати. Це би забрав, і це був би ніж для будь-яких задач. Навіть якщо він зламається, хоч тут натякає все на міцність, то ну не шкода, купив за чотириста сорок гривень іншого. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.